Саме бесполезне. Це гіперекстензія. Саме бесполезне упражнение. Знаєш, чому все це саме?
Кажуть, що гіперекстензія найбільш безглузда вправа в залі. Серйозно? Давайте розбиратися.
Безполезне Із-за того, що, дивись, квадратні м'язи, м'язи згиначі, вони завжди знаходяться за рахунок фізичного лордоза в тонусі.
Чого?
Їх не треба знову туди ще більше запресовувати, щоб більше був там спазм. На їх
Квадратний м'яз попереку справді часто активний, він стабілізує таз і ребра, але активність не дорівнює патології. Є дані, що у людей із хронічним болем попереку жорсткість квадратного м'язу навіть нижча, ніж у здорових, тобто підвищений тонус не є універсальним поясненням болю.
Навпаки, треба розтягувати, розвантажувати поперековий відділ, треба тренувати брюшну стінку, скручуватися і тренувати прес. Тоді будуть ці м'язи в нормальному тонусі.
Чому ж у когось болить від гіперекстензії? Бо роблять її через прогину попереку, без контролю таза і без роботи сідниці задньої ланки. Якщо ж тримати нейтральний таз, рухатися у розгинанні тазостегнових і не ламаючи поперек, навантаження перерозподіляється безпечніше. Є клінічні дані, програми з розгинанням у поперек можуть зменшувати біль, покращувати функцію. У пацієнтів із хронічним low back pain вправи на розгиначі демонстрували більшу або не гіршу ефективність, ніж альтернативні підходи, і були безпечними, якщо дозовані правильно. Ідея «качай тільки прес і поперек відпустить» — ну, це спрощення. Ядро – це баланс локальних стабілізаторів і глобальних м'язів, а не одна група. Висновок простий: не вправа шкідлива, а те, як і коли ти її виконуєш. Якщо гіперекстензія провокує дискомфорт, зміни дозування, менша амплітуда, без ваги, упор на контроль таза та роботу сідниць. В реабілітації ми не забороняємо рух, ми підбираємо варіант, який підходить саме зараз.